Девочки, добрий ранок. Я, може, виглядаю не очень, тільки проснувся, і це буде влог. А, як проходить мій обичний день? Сьогодні буде, возможно, щось інтересне, а возможно, нет. <laughs> Отак от, ребятки. Поки що я проснувся, дивлюся цей влог моїх любимок. А, піду зараз збиратися, купатися. Надо заїхати додому ще. А, ну, в ту квартиру заїхати, забрати сітечко. Не, от знаєте, коли макарони кидати і оце процежувати. А, от, бо сьогодні хочу гречки похавати. <laughs> Отак от, ребят. Все, дівчонки, ми видвигаємося додому взяти. Оказується, не тільки сіточку треба взяти, треба взяти то, що на сушилки, бо ми вещи оставили, щоб сохнули. А, на сушилки и саму сушилку тоже взять, представляете? Девочки, вот такой у нас лифт. Ну, это временное решение пока что. Нам туда, Никитос. А вот наш подземный паркинг. Нет, ты бы там не вышел.
Ха, я там нафиг.
Нет. Шоу, girl, в клубе, очки, ночные бабочки.
Это Амели, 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 Амели.
Девочки, мне очень стыдно идти с помятой рубашкой.
Я, я.
Я как будто бомжара и бомжиха немножко. Вот тут выезд из нашего паркинга. Но это минус первый, потому что наша машина на минус втором. Вот, и тут э, наш мусор. Ням-ням. Все, девчонки, ідемо на мінус другий, сідаємо в машинку і будемо вже дома собирати вещи. Девочки, забув зняти процес, як ми все собираємо. Ну от сушилка, сітечко. І зняли вещи з сушилки, які у нас ще сушилися. Взяли олію, соль, от це все, тому що ми забули купити. А сьогодні у нас, скоріше всього, времени немає. Зараз е, видвигаємося е, додому. Вот я.
Потом я на работу.
Нікітос на роботу, да. Я буду собиратися і ждати Настю. Отак от. Девочки, <clears throat> ой, девчонки, вже запустив стиралочку. Решив поки що тут покласти цей. Кстати, ви не бачили з влога з переїзду. Вот я вже все розставив тут. А, короче, все висить в гардеробній. Загрузив стірочку, оце треба вішалок докупити і розвішати. А, вот. Уже дома, в принципі. А, блін, в якому зеркалі вам краще знімати? В цьому?
Пишіть в коментарях. <laughs> Чи в тому, яке це? Ну, я думаю, в тому, яке ось. Я, короче, собиратись особо нічого не буду. Я покупаю зараз, прийде Настюха. А, ні, я вийду, скоріше всього, до неї, ми кофе вип'ємо. А, вот. І потім сходимо в солярій, і після цього я буду собиратись, що то делать на голові і так далі. Вот. Вот і все. Включусь до вас, коли буду покупаний. Поки що дивлюсь все. Влог студента-дизайнера. Вот так от. Отдыхаю, короче, піду потом мыться. Все, девчонки, я нафуфыренный. Я у Насти в кафетерии. Можу вам сейчас показать. Ебать, Настюха заказала, приколистка. Короче, вот это кафе. Вот тут мы сидим, короче. А сейчас перекус, таксиста, чек. Вот это все. Что еще вам можно рассказать? Ну, покажу, когда Настюха придет. Я в ахуе, что она эту хуйню заказала. Я не ожидал. Я думал, мы просто кофе попьем, а, посидим. А тут, понимаете, стол накрыл. Короче, девочки, пересіли немножко за другий столик. Настюха каже, а, сядь десь, типа, вдали, <laughs> потому що нас уже, блядь, обсуждають, тут всі стоять. Ну, короче, пересів на другий столик. Братья, братья, дышать не забывайте. Мы уже с Настюхой покушали. <laughs> Так. Мы уже покушали, наелись, наелись.
Ми вже на зону довольны, чувствуем себя.
Да. Мы уже дома. Настюха миється. І ми виходимо в солярій. Солярій у нас тут напротив. А, вот. Покажу вам уривочок. Я надіюсь, там буде крем, щоб я намазався і вийшов зразу чорним. Ну, я надіюсь. Вот, ми підемо не на стоянці, а на лежонці. В солярій мені страшно на лежонці йти. Ну, короче, блядь. Увидим, девчонки.
Меня убьют.
Ніч, день, пофігу. Я з тих людей, які не можуть сидіти вдома.
Заживо причем.
Мені їде дах, мені треба щось робити, десь бути зайнятою.
Э, Илья, я просто помылась в душе.
Девочки, ми вже направились в солярій. У нас на сосочки, у нас немає наклейок, ми оцим будемо клеїти сосочки. Это пизда. Подъезд наш.
Ладно, походу, тобі ліфт идем.
А, короче, зайшли ми в солярій. У нас мінімально п'ять минут. Я за п'ять минут згорю. Перший раз таке чую, вот. Вибрали там крем. Я думав, крем п'ятдесят злотих стоїть, стоїть п'ятнадцять злотих, но е, у них готовка тільки. Ми зайшли в Жабку, щоб е, типу, попросили виплатити. Вона каже, я тільки почала зміну, типу, у мене ніхуя нема. Вот. Настюха ось до себе на роботу пішла. Може, зараз у когось попросить готовку і переведе бліком.
А, вот, бо, блядь, чого налічку ніхто не носить, я не знаю. Ну, коротше, отак от. М, Вийду з солярія, покажу вам результат. Ну, взагалі, результат проявляється спустя скільки? сорок вісім годин, вроді, що такого. Ну, коротше, побачимо, що буде. Девочки, сейчас буду вот этим мазаться. В солярий вот. Никитосик дома, он сейчас уезжает в Варшаву. Мы с Настюхой, мы с Настюхой вышли только что с солярия. Как вам результат?
Белющие.
<laughs> Сука.
Пиздец.
А я ж мазался кремом. А, я вам рассказывал и показывал. Ну ты как будто чуть-чуть... э, Чуть-чуть, да.
Я чуть-чуть черненькая, мне кажется.
Я, я... Ну дай бог, через два дня я буду черным.
Я прям чувствовала, блядь, я прям чувствовала, что мне прям печет, я прям чувствовала, что я красная. Я прям это чувствовала, что я сгорела. Я сгорела, блядь. Но я, я лежала вот так вот, лицо просто закрыла и все.
А я вот так, девочки, у меня не было этих... А, як його? Очков, я вот так стоял. <laughs> Сука, ебанска. Никитосик через десять минут уезжает в Варшаву. Сейчас мы его проведем. И вот вот такие вот дела. Ми скупилися от такими от штучками.
Ну, блин.
І Настюха зараз їде додому, а Нікітосик уже уїхав. Я буду сидіти сам, буду хавати, що то дивитись на Ютубі. От, в принципі, да, от, в принципі, весь мій день і закінчився.
Охуенно. В принципе, охуенно.
Это весь влог.
Пока.
Пока, подписчики!